Восени в лісі настає особливий час. Природа готується до зими, і кожна тварина має свої способи підготуватися до холоду та нестачі їжі. Давайте ж поглянемо, як різні дикі тварини готуються до зими. Білки. Білки одні з найактивніших тваринок восени. Вони збирають жолуді, горіхи, гриби і ховають їх у свої схованки під деревами, в коріннях або дуплі. Взимку, коли знайти їжу стає важче, білочки повертаються до своїх запасів, щоб мати що поїсти навіть у найхолодніші дні. Їжаки. Їжаки готуються до зимівлі по-іншому. Вони знаходять затишні місця, такі як купи листя чи сухе коріння, і облаштовують собі тепле гніздечко. Восени їжаки їдять багато, щоб набрати вагу, а потім залягають у зимову сплячку аж до весни, витрачаючи накопичену енергію. Ведмеді. Ведмеді теж готуються до сплячки. Восени вони посилено їдять, збільшуючи свої запаси жиру. Коли настають перші холоди, ведмідь знаходить затишне місце, барліг, і там засинає на всю зиму. Він спить глибоким сном і прокидається лише навесні. Лисиці. Лисиці не сплять взимку, тому восени їм потрібно зміцнити своє хутро. Їхній хутряний покрив стає густішим, щоб захиститися від холоду. Лисиці продовжують полювати на дрібних гризунів, навіть тоді, коли випаде сніг. Вони мають чудовий слух і можуть чути мишей навіть під снігом. Олені та лосі теж готуються до зими, змінюючи своє хутро на тепліше. Восени вони активно їдять траву, ягоди та кору дерев, щоб набратися сил на холодну пору. Коли земля покривається снігом, олені переходять на харчування корою та гілками дерев. Зайці теж змінюють хутро. Їхня шерсть стає білою, щоб вони могли легко ховатися під снігом. Це допомагає їм бути менш помітними для хижаків. Восени зайці активно харчуються травою та корою молодих дерев.
Вовки. Вовки – це хижаки, які не сплять взимку, але вони також готуються до холодів. Їхнє хутро стає густішим, що захищає їх від морозу. Вовки восени збираються в зграї, щоб разом полювати. Так вони можуть ділити їжу і краще вистежувати здобич. Ось так восени в лісі триває підготовка до зими. Кожна тварина має свої особливі способи залишитися в теплі й знайти їжу навіть тоді, коли все навколо покривається снігом.